Привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, що далі робити українцям в Польщі, які зміни очікуються, які зміни вже точно будуть, а також на що нам тут очікувати, до чого готуватись. З вами Макс, WorkPort, найкращий мобільний застосунок для мігрантів в Польщі. Давайте поговоримо. Що ми маємо наразі? На каналі є декілька відео, де ми пояснюємо, яка є ситуація. Якщо коротко, то всі українці, які приїхали в Польщу після початку повномасштабного вторгнення, а мають можливість знаходитись і далі в Польщі, працювати до четвертого березня двадцять четвертого року. Є деякі категорії, які можуть і далі, але от загальна маса людей до четвертого березня двадцять четвертого року. Що буде далі? Як я і прогнозував ще тоді, коли це продовження було, ще це буде далі продовжуватись. Звідки ми можемо це знати? Є два фактори, дві новини, які сталися за останні, протягом останнього тижня. Перше, це дев'ятнадцятого вересня збиралася Європейська комісія, і вони запропонували продовжити тимчасовий захист для людей, які рятуються від агресії Росії проти України, з четвертого березня двадцять третього року аж до третього березня двадцять п'ятого року. Я не зовсім розумію, чому вони прив'язались третє-четверте березня, а не двадцять четверте лютого, а трошки, навіть не перше березня, чомусь вони прив'язались до цього. Але поки що жодних офіційних документів не було. Це рекомендація Європейської комісії, але треба мати на увазі, можна спиратись на попередній досвід. Всі попередні рекомендації Європейської комісії, в принципі, в тому чи інакшому виді приймались всіма країнами. А кожна країна трошки відозмінює під себе. Так, також треба мати на увазі, якщо ви живете не в Польщі, то, можливо, щось по-іншому буде. Дати плюс-мінус співпадають у всіх країн Євросоюзу, але е, умови, хтось дає більше допомоги, хтось не дає, хтось забирає при якихось умовах, хтось не забирає. Як взагалі зазвичай це відбувається? Європейська комісія збирається, обговорює, враховує різні чинники і потім е, вирішує і робить е, рекомендацію а різним країнам. Після чого парламенти різних країн збираються і приймають рішення на основі цієї рекомендації, як я вже сказав, здебільшого прислуховуються до цієї рекомендації, але вносять якісь свої правки. Тобто нам зараз треба чекати, поки польський уряд, польський парламент збереться а, і на цю тему буде обговорювати. Єдине, я не зовсім наразі розумію, як я вже казав в попередніх відео, ми зараз чекаємо на а, вибори в Польщі, якраз таки парламентські вибори. І я сподіваюся, що це, це питання розгляне ще попередній парламент, тому що новий поки там збереться, це доволі довго буде чекати. А, і тепер друга новина, яка стосується виборів і стосується мігрантів. Речник уряду Польщі Пьотр Мюллер заявив, що, а, точніше, він прямо не заявив, але натякнув, що а, пільги, надані українським біженцям, скоріш за все, не будуть продовжені. З чого є такий висновок? Він заявив, нічого не дається назавжди, лише на період збройного конфлікту, що триває, і на початку наступного року ці правила просто втратять чинність. Наразі немає рішення про продовження того, що є в законі. Я б ділив ці слова на два, тому що А, ну, ми можемо про будь-які продовження заявити. Наразі, е, після якогось там числа, яке зараз виставлено як останнім, може цього і не бути. Так, цього може і не бути, а може і бути. Імовірність п'ятдесят на п'ятдесят, так? Не може просто так уряд взяти і прибрати абсолютно всі пільги. Тому що це буде непослідовно, а уряди європейських країн намагаються робити все послідовно. Це перший момент. Другий момент – це, скоріш за все, знов ж таки заява була направлена на, скерована на внутрішнього користувача, тобто на виборців, які е, є виборці, які стовідсотково за підтримку України на сто відсотків в усьому. Е, вони цю інформацію сприймуть як до кінця року є ці пільги, а потім, можливо, не буде продовжено, а вони сприймуть, скоріш за все, наш уряд послідовно і продовжить. Є поляки, які повністю проти, їх меншість, одразу підкреслю, вони повністю проти підтримки України, вони цю фразу можуть сприймати собі як «О, нарешті хтось розглядає припинити допомогу Україні». А, а є е, ще якийсь кусок е, аудиторії, якась частина аудиторії, яка там сумнівається, або їй пофіг, або ще щось, вона цю фразу може собі просто пропустити, але зайвий раз десь е, партія, людина, яка представляє цю партію, десь профігурує. Тобто для виборів це, для всіх аудиторій, для виборів це може бути в плюс, тому що просто зайва впізнаваність додається людям, які ці заяви, власне, роблять. Також він заявив, я не думаю, що ці норми будуть розширені значною мірою. Так мені здається на цей момент. Дивіться, скільки фраз, які такі невпевнені. Мені здається на цей момент, тобто аж дві невпевненості в одній фразі. І я не думаю. А зараз про конфлікт стало більш відомо, бла-бла-бла, там далі не так важливо нам. А тут же він каже, що я не думаю, що будуть розширені підтримки українцям. Тобто тільки що він казав, я думаю, вони закриються, а зараз не думаю, що розширені. Тобто це пальцем в небо ні про що, але про себе заявити. Я думаю, що рішення Європейської комісії про продовження тимчасового захисту – це набагато важливіша новина, яка нам про щось може вже казати, ніж заява польського політика. А, а тимчасовий захист, про який, про продовження якого заявила Європейська комісія, включає в себе в тому числі і пільги, і допомогу, і так далі. Якщо Польща і інші країни продовжують тимчасовий захист, це офіційний статус, це не мова, я не знаю, просто, просто мова. Це офіційний статус людей, тим, які під, під, перебувають під тимчасовим захистом якоїсь країни Євросоюзу. Якщо Польща продовжує по рекомендації цей тимчасовий захист, вона не може не надавати пільги, не надавати оплати якимось людям, які неповносправні, які не можуть працювати і так далі. Ну, це входить в розуміння тимчасового захисту. Не може бути такого, що ти, Сережа, підбуваєш під тимчасовим захистом, але ти ніяких пільг нічого не отримуєш. Ну, це неможливо, це протиречить один одному.
Тому я б знов ж таки не звертав увагу на такі гучні заяви перед виборами.